Зарплати топ-політиків та наших в Україні. Кіт Стармер, прем'єр Великої Британії, орієнтовно дев'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Петр Павел, президент Чехії, отримує чотирнадцять тисяч сто шістдесят шість доларів зарплатні на місяць. Анджей Дуда, президент, президент Польщі, сім тисяч п'ятсот доларів. Еммануель Макрон отримує чотирнадцять з половиною тисяч євро на місяць. Зарплатня Папи Римського тридцять три тисячі євро на місяць. Юрій Болоховець, генеральний директор Ліси України, двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят шість доларів на місяць. Ігор Лицур, виконавчий директор Ліси України, двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят доларів на місяць. Віктор Сахнюк, директор філії Лісові репродуктивні системи, вісімнадцять тисяч вісімсот доларів на місяць. Олександр Кватирко, операційний директор Ліси України, шістнадцять тисяч шістсот дванадцять доларів.